Вітаю вас на передачі «СхідNews». Мене звуть Артем Єпур і, як завжди, я буду вашим ведучим. У цьому випуску буде багато загальної інформації, однак для жителів Донецької та Луганської областей вона також буде у нагоді. Тому переходимо одразу до першої новини. Підрив Каховської ГЕС. Ця новина торкнулась, мабуть, кожного українця. Ніхто не залишився осторонь, окрім Організації Об'єднаних Націй. Вони у той день відмічали День російської мови. А інші іноземні партнери, як завжди, не можуть визначитись однозначно, що стало причиною руйнування греблі. Ось зараз я показую відео моменту вибуху. Однак мова зараз піде не за хто винен і так далі. Причетність Росії тут навіть не обговорюється. Досі йде евакуація людей і тварин, що постраждали внаслідок затоплення. У мережі дуже багато відео, як люди сидять на дахах, як тіла плавають вулицями затоплених міст, як звичайні люди на човнах намагаються знайти і витягнути тварин із води, і все це триває під обстрілами російської армії. Наче одного затоплення їм мало, і вони вирішили таким способом ще подобувати. І тепер вони не зможуть відмазатись, наче улучили у якийсь склад чи угрупування військ, бо водою вимило все – і життя, і домівки. Через війну з Росією багато українців втратили свої домівки, і не факт, що під час евакуації до сховища чи в іншу область вони встигли зібрати із собою всі документи на свою домівку. І якщо сталося так, що документи загубились чи знищились, то у нашій державі є декілька способів, завдяки яким ви зможете підтвердити своє право на власність. Все залежить від того, коли вам видали документ на майно, до чи після 2013 року. Якщо вам видали документи після 2013 року, то вам необхідно зайти на сайт онлайн-будинок юстиції, а там знайти пункт «Інформація з державного реєстру». Далі авторизуєтесь і шукаєте свій документ за адресами, реєстраційними та кадастровими номерами. Сплачуєте адміністративний збір і роздруковуєте новий оригінальний документ.
А от якщо документ на власність був виданий до 2013 року, то тут вже буде тяжко. Ви йдете до ЦНАПу, де було зареєстровано майно. Якщо там бойові дії, шукаєте, куди цей ЦНАП переїхав. Якщо архіви в ЦНАПі були знищені, йдете до суду. Коротше кажучи, бюрократія у чистому вигляді. Депутати не полишають тему мобілізації. Нещодавно ще одну категорію українців звільнили від мобілізації. Мабуть, син якогось депутата опинився під загрозою призиву. Ладно, то все жарти, тепер серйозно. Виявилось, що працівники Державної служби з надзвичайної ситуації або просто ДСНС підлягають призиву. І тут з'явилась дилема. Якщо всіх МНСників призвуть, то хто буде гасити полум'я чи визволяти людей з уламків? Цивільні? Більшість з них здатні тільки дістати та увімкнути камеру. Ось тому, щоб було кому рятувати населення, депутати і роблять звільнення від мобілізації. Залишилось тільки дочекатись, коли законопроект приймуть. Та чи приймуть його взагалі? Для того, щоб абітурієнти не їздили у інші міста заради того, щоб просто дізнатись за вільне місце у вищому навчальному закладі, в Україні запустили бота, який допоможе з цим ділом. Цей бот був створений ДП «Інфоресурс», і він може знайти основні дати вступу, перевірити документи про освіту, знайти конкурсні пропозиції, надати нормативні документи, показати найбільш актуальні запитання. І з 23 червня ще можна буде звернутися до служби підтримки, якщо у вас виникнуть якісь питання. Все це добро знаходиться в Телеграмі, а посилання на бота ви зможете знайти на нашому сайті. І остання новина – відкриття першого відділення нової пошти у Празі. З одного боку, радісно читати новини, коли українські бренди та підприємці переходять на європейський ринок і показують іншим країнам, як треба робити. А з іншого боку, ми, клієнти в Україні, оплачуємо такі інтеграції через підвищену вартість за послуги. Скільки було відосів, як нова пошта упаковує взагалі не по габаритах, чи як поштомати ламаються через невпіхуємість посилок. Тому я перейшов до Укрпошти. Да, там є свої косяки. І посилку загублять, або ще гірше вкрадуть, і пошкодять її, і вести довго будуть, але проте яка ціна за таке казино. Тому, як українці, ми всі радіємо, що наші бренди виходять на новий рівень і лютуємо як клієнти і користувачі.
Це були основні події цього тижня. Залишайтесь з нами, і ви побачите всі актуальні новини, які стосуються Донбасу на нашому сайті та телеграм-каналі. Побачимось наступного тижня. Слава ЗСУ!